Для полегшення процесу пиляння деревини використовуються різні пристосування, такі як стусло, упори, можливо, і інші. Але стусло має великі обмеження по розміру заготовок, які може помістити в себе. Тож часто доводиться користуватися упорами або виникає бажання використовувати упори. Упори досить легко виготовити, вони значно полегшують процес різання пилянням, підвищують якість роботи. Тож у майстерні, особливо в учнівській, потрібно мати кілька таких пристосувань. Їх можна легко виготовити із деревоматеріалів, в тому числі із тих, що були у використанні, як от зараз я тримаю у руках. Для виготовлення подібного упору було використано шматок деревостружкової плити, в даному випадку розміром 45 на 36 см, і два бруски. Так як у майстерні суттєво відчувається дефіцит пиломатеріалів, тож довелося використовувати теж шматки старих шкільних списаних меблів, як от ніжки, бильця старих стільців. От вони і були використані в якості брусків, в якості упорів для цього упора, тобто деталей для виготовлення цього упору. Конструкція досить проста, досить примітивна, але досить ефективна при пилянні деревини. Інструменти теж нескладні. Звичайно, що починається процес роботи з розмічання, це лінійка, кутник, олівець, рулетка. Можна використовувати безліч інших допоміжних розмічальних інструментів. До основних би я відніс ножівку для пиляння деревини, рашпіль для обробки торців після відпилювання, для засвердлювання отворів під шурупи та саморізи можна використати як ручний дриль, так і електричний для учнів старших класів. Можна також скористатися свердлильним верстатом. Закручувати шурупи і саморізи можна за допомогою викрутки або шурупокрута. Також краще мати два свердла або свердла різних діаметрів. Одне для засвердлювання отворів під саморізи і шурупи, а інше для засвердлювання потаїв.
Також незайвими буде наждачний папір або наждачна тканина. І, звичайно ж, в кінці роботи подібний виріб варто було б пофарбувати. Чому я вибрав подібні розміри? Тому що я відштовхувався від габаритів учнівського верстака. Довжина кришки 48, цей упор поміщається на верстак. Подібні вироби виготовляються досить швидко, досить нескладно. Найбільша проблема, найбільш дефіцитним матеріалом це може бути велика площина для кришки цього упору. Звичайно, його можна зробити вужчим, можна використати із пиломатеріалів, але так як відчувається їх дефіцит, про що я говорив, то можна скористатися старими списаними меблями.